Що таке тачки? Тачки — це не тільки мультсеріал, після перегляду якого я постійно плачу як остання сучка. Це не тільки персонажі, які запам'ятовуються вам настільки сильно, що навіть зараз, якщо мені скажуть, що у Луїджі вийшло зробити селфі з Феррарі, то я просто лопну від щастя. Це той світ, у який хочеться повертатись. Це той світ, де я дуже сильно хотів би жити. Але, на жаль, у мене алергія на машинне масло, та й бензин я не дуже сильно переварюю, так що поки що знаходимось тут. У всесвіті тачок зроблено круто буквально все. Окрім одної маленької деталі — відеоігри. Комерція, комерція, комерція не пройшла і цю гру стороною. І ось у дві тисячі шостому році вийшла гра Тачки один. Розбор усіх плюсів та мінусів на цю гру є в мене на YouTube каналі. Для зручності я залишу вам посилання в описі. Перейдіть, подивіться, там дійсно є за що послухати. До того ж, ви хоча б зможете зрозуміти, чого я далі буду критикувати цю гру. Це була та сама одна з найперших ігр, які я дійсно засрав. Скучний сюжет, незрозуміле управління, незрозумілість, як навіть рухатись по сюжету. Усе це змушує тебе ригати від цієї гри. Але мій кент після перегляду того відео сказав мені, що я дійсно дурак, бо треба було проходити другу частину. От вона дійсно, во, реально крута і класна. І ось пройшов місяць, і я так подумав, а хто я такий, щоб не слухатись кента? Гра, яка вийшла через п'ять років після того, як вийшла перша частина. Розробники точно зробили роботу над помилками. Чи не так? А от давайте ми з вами і подивимось. Мене звати Даня, це канал ен це пе, гарного перегляду. Тачки два. Кчау! Друзі, одразу хочу вибачитись за те, що гнусаво балакаю. Нарешті зміг стати на ноги, тепер одразу треба записувати відео, щоб, ну, хоч щось лежало на каналі. Сподіваюсь на ваше розуміння. Зав'язка у нас з вами починається з того, що нашого з вами кента-шпіона хватає за сраку бандюги. І ми мусимо наблюдати не дуже приємну картину того, як його зараз будуть трогати за усі не самі приємні духовні міста чи мости. Дуже сподіваюся, що в мене є хоча б два автомеханіка, які, ну, дійсно зрозуміли цей жарт. І ось прямо перед детальним Т О з'являється наш з вами добрий кент Метр. Метру вдається освободити шпіона. Але от загвоздка: головний та гнідич збігає, а нашим хлопцям треба його схопити і зробити з його чотирициліндрового двигуна шестициліндровий, якщо ви розумієте, про що я. <laughs> Все, братва, це все, що я вивчив за чотири роки обучення на автомеханіка. Більше такого не повториться, чесно. Далі у нас з вами йде крута погоня. І як ітог, Метр пригає на вертольот, і тут бац! А це все проекція. Ну, чесно скажу, після такої зав'язки я прямо таки скажем, ну, був в ахує. І я прямо таки повірив у те, що ця гра може доставити мені максимальне задоволення. Друзі, вибачте, ненадовго вас відволіку. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал для того, щоб не пропускати нові відео і події від мене. Також підпишіться на мій інстаграм, щоб мені було приємно. Буду чекати на вас там, а тепер до відео. Братва, зараз тримайтесь, бо ця гра надає нам дійсно багато можливостей. І в чому в чому, а в цьому нас розробники не образили. Давайте-ка ми з вами швиденько пробіжимося по режимам гри. Гонки. Класичні заїзди, де головна мета першим перетнути фінішну лінію. Але на відміну від звичайних гонок, тут можна використовувати додаткові здібності, такі як дріфт, прискорення та стрибки. Повірте мені, такі маленькі речі роблять з вашої гри щось неймовірне. Гонка одразу стає неймовірно динамічною і цікавою. Бо коли ти просто їдеш, це, звісно, круто, а коли ти Входиш в дріфт, пригаєш з трампліна і хуяриш тройное сальто назад. Я думаю, не треба пояснювати, що це набагато крутіше. Бойові гонки. Це режим, у якому дозволено використовувати зброю, щоб атакувати суперників і не давати їм фінішувати першими. Уявіть собі, тебе обігнало якесь гамно, а ти не просто обходиш його з іншої сторони. Ти береш і вистрелюєш в неї з базуки, з міномета, та можеш просто виключити цю машину. За таке нововведення ставлю два лайка. Місії шпигунів. Сюжетні місії, у яких потрібно використовувати завдання для шпигунської організації. Своєрідний режим арени, де потрібно знищувати хвилі ворогів, використовуючи зброю та маневри. Ну що, братва, як вам? Це вам не просто підіть туди, візьми місію, поїдь назад. Прямо таки відчувається, що в цьому плані розробники провели роботу над помилками. Респект. У гри представлено понад двадцять ігрових персонажів. Так, у цій грі ви зможете пограти майже за кожного персонажа, якого ви коли-небудь бачили чи чули. Так що, що й найголовніше, геймплей за них буде відрізнятись. У кожного персонажа є своя унікальна характеристика їзди. Одні мають більшу максимальну швидкість, а інші лучше відчувають себе в дріфті або використовують гаджети. І скажу чесно, я неймовірно від цього кайфанув. В минулій частині нам теж давали пограти за різні машини, але, об'єктивно кажучи, все, чим вони відрізнялися, так це скіном і все. У минулій частині гри була одна маленька проблема, яка повністю задівала всю ігру. Нам ніхто не показував, як правильно їздити, які кнопки за що відповідають. Навіть на налаштуваннях цього не було написано. Повірте мені, коли тобі навіть не кажуть, як включити той йобаний нітро, а тебе обганяють на ньому десять тисяч ворогів, це ну не дуже приємно. Але в цій грі це і справили. І причому і справили дуже простим способом. Просто додали таке маленьке меню, як навчання. І що ж, це було ідеальним рішенням. Бо тут настільки багато різноманітних моментів, які просто не можна було упускати. І я так розумію, що розробники це викупили і зробили обучення чуть ли не найголовнішою частиною гри. Але ж про які моменти управління я кажу? Дріфт, стрибок у повітрі, їзда задом, бокова атака. Але давайте більш подробно розберемо кожен з цих пунктів. Дріфт. Можливо, коли ви тільки будете починати грати, вам це здасться дуже дивним і не те, щоб потрібним. Але я вас завіряю, більш комфортного дріфту немає не в одній грі про тачки, <laughs> як мінімум з цих двох. Та й гра з дріфтом стає якоюсь більш цікавою, не знаю, як це пояснити. Стрибок і поворот у повітрі. В цій грі розробники вирішили ризикнути. Вони вирішили додати трюки в ігру про тачки. І якщо вам цікава моя авторитетна думка, це геніально. Під час стрибка треба натиснути кнопки, які загораються на екрані. Таким чином виходить зробити трюк. Він дає додаткову енергію та прискорення. А якщо зробити ще більш коротко і чітко, коротше, пиздуєш триста кілометрів, стрибаєш, їбашиш сальто, як у людині пауку, і отримуєш за це піздату нітрушечку. Ну це ж просто потрясающе. Їзда задом. Ну я не знаю, про що тут казати, тут просто їдеш і все. Управління повністю поміняне, так що треба буде трошки звикнути, але я не впевнений, що ви будете часто цим користуватись. Бокова атака. О, Ця кнопка. Якщо різко натиснути на W або R під час того, як ви будете їхати, ваша машина миттєво переміститься в іншу сторону. Завдяки цьому руху ви зможете або увернутися від атаки противника, але логічно, що ви зможете і атакувати суперників. В один момент я повністю перестав їхати першим. Я почав пропускати людей поперед себе, після чого наздоганяв їх і збивав, бо це просто неймовірно весело. Також дуже крутий момент в навчанні, що після кожного вивченого елементу нам дадуть з вами пробувати його на справжній гонці. Знаєте, що мене дивує? Що це настільки елементарний момент, але саме він показує, наскільки мало треба типовому ігроку для того, щоб просто отримати задоволення. Не треба якось ізйобуватись для того, щоб людина просто грала в ігру і кайфувала. Зробіть її такою, щоб мені не треба було залазити в Google і дивитися, а як же ж там далі мені пройти, а як же ж мені хоча б, сука, стартануть. Цього буде предостатньо. Знову ще один лайк від мене. Ну що ж, друзі, ми з вами поговорили за основні круті моменти цієї гри. Як вже почули, вони майже усі дійсно на високому рівні. Але ми з вами не затронули два останніх, за які мені дійсно сумно. Друзі, якщо ви бачили чи колись грали у цю гру на PlayStation три чи на Xbox триста шістдесят, то думаю, ви цілий ролик сиділи вахує. А все того, що для ПК власників графіку вирішили не те, що урізати, її просто убрали. Просто подивіться, як вона має виглядати і як виглядає. Скажу чесно, це змушує відчувати себе трошечки убогим. До цього моменту я думав, що таке було тільки у Spider-Man два. То шарить, то й шарить. Але ні. Дуже сподіваюсь на те, що тачкознавці мені в коментарях напишуть, через що це? З чого раптом на комп'ютері графіка гірша, ніж на йобані PlayStation. Дуже сподіваюсь на вас. Тим, хто напише за це, обов'язково віддячу в наступному відео. Або як мінімум відповім. Але давайте працювати з тим, що нам з вами дали. І що ж я бачу? Я бачу занадто мильну і неприємну графіку, на яку не дуже приємно дивитись, а грати, ну ви самі розумієте. Так, якщо я не помиляюсь, в сіті гуляють пару модів для того, щоб зробити графіку пізже. І можливо, ви навіть від цього кайфанете. Але мені не дуже подобається ідея ритись в інтернеті для того, щоб отримати те, що я мав отримати з самого початку. Тож я пройшов її на отакій графіці. І мені не дуже сподобалось. Якщо ви вже дивились мої відео такого формату, нагадую, що їх дійсно багато. І всі зручно зібрані в плейлисті. Так що подивіться, то знаєте, що сюжет — це одне з найпершого, про що я кажу. Але не в цей раз. З самого початку цього відео ви, можливо, подумали, що я швиденько вам розповів про сюжет цієї гри, максимально зрізавши і сокративши його, щоб умістити його в такий маленький блок. Ні, я буквально розповів вам увесь сюжет, який нам надається на всю гру. Полуторамінутний відеоролик — це все, що нам надається. Як з цим миритись, я не розумію. Так, тут ще є мінутний ролик в кінці, про те, які наші герої молодці і які ми класні. Але як воно виправляє картину, я не бачу ніякої зміни. Вся ця гра — це просто гоночка без сюжету, що здалося мені неймовірно дивним. Враховуючи той факт, що у минулій грі мало того, що був сюжет, так був ще й відкритий світ. І хоча він був з мінусами і недоліками, але все одно в ньому відчувалась якась іскорка. А тут, тут не те, щоб немає іскорки, тут немає нічого.
Ну що, прийшов час підводити висновки. Маквіна мені в глушник. Незважаючи на те, що у цій грі банально немає сюжету, немає ніякої ідеї, навіщо нам її проходити, я отримав неймовірне задоволення, поки грав в неї. Я грав у неї, коли дуже захворів. І чесно скажу, проводити час у тачках було дійсно приємно. Отримати таку кількість екшену та сміху за кожну ігрову сесію — це дійсно прекрасно. Я дуже раджу вам пограти в неї. Але є одне но. Для того, щоб отримати задоволення від цієї гри, вам треба дистанцируватись від думки про те, що це гра про тачки. Бо від тачок тут тільки персонажі, а все інше це просто дефолтна гоночка. Якщо оцінювати її так, то я поставив би балів, ну, шість-сім із десяти. Але якщо думати про неї як про тачки, то це, ну, два, може, ну, три. І як на мене, це ненормально для ігри, яка зроблена по мультфільму такого рівня. Ну що, друзі, на цьому все. Сподіваюся, що я нічого не в'їбав, поки розказував вам про цю гру. Але якщо що, коментарі завжди відкриті для ваших зауважень. Ви робите мене кращим, а я роблю кращим контент, щоб ми всі разом кайфували. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду дуже радий. А мене звати Даня, це канал ен це пе. Грайте у якісні ігри. А чи всі ігри нашого дитинства якісні, я перевірю. Цілую, люблю. Бувайте.